Військової адміністрації, правильно уточню. Я вітаю вас у Львові.
Вітаю.
Відбулось таке символічне єднання. Для вас незалежність – це про що? Я сьогодні всіх питаю, тому що кожен зі своїм досвідом, кожен зі своїм баченням. Але це важливо, про це важливо говорити. Важливо знати, що нас єднає в цьому, в цьому питанні.
Якщо одним словом, то це е, про відповідальність. От е, не боятись брати на себе відповідальність е, за певні кроки, за розвиток, е, за те, що куди ми крокуємо, в якому напрямку. До речі, дуже символічно, що ми сьогодні знаходимося біля монументу Небесної Сотні. І по великому рахунку, якщо б е, не е, ці герої тоді е, віддали саме дороге, а це про відповідальність знову ж таки, то, можливо, зараз війни б в нас не було. Можливо, зараз був би мир, але мир по-російськи. Тобто ми би просто були б під Росією і не було б в нас і незалежності. Ну от якось так, якщо провести аналогію.
Але тут, як на мене, важливо розуміти, що цей мир тимчасовий, тому що українці не можуть бути під,
Ми б не сприйняли сто відсотків, але той напрямок, якщо б от не ті люди, яких ми називаємо героями Небесної Сотні, то ми б взяли все ж таки вектор розвитку той, що пропонував колишній президент, зараз втікач Янукович, який тоді, ми пам'ятаємо, що в Вільнюсі він запропонував, відмовився від напрямку європейського і схиляв нас всіх до е, російського вектору.
під тиском Росії.
Так, під тиском, а можливо і в нього було таке бажання, бо людина ну зовсім не про Україну, це сто відсотків. Зараз ми вже маємо проукраїнського президента, і слава Богу, тому що я можу сказати, що от п'ять місяців, скільки Луганщина от трималась, і зараз невеличка частина досі, там військові тримають частину Луганської області, але це дуже важко. Але я навіть не уявляю, що відчуває, яку важкість от в президента, тому що він відповідає не за одну область.
Але я хочу про, про ваші відчуття, бо, знову ж таки, про відповідальність. Коли ви брали Луганську область під опіку, ви, певно, розуміли, що це є і буде одним з найтяжчих регіонів в Україні, в плані воєнному, принаймні.
Так, і для мене це було е- навіть втричі важче, тому що була відповідальність як державного службовця, як державного діяча. Раз. Друга відповідальність перед своєю родиною, тому що е, я поїхав е, далеко від е, своєї родини. І третя відповідальність – я народився в Сєвєродонецьку. І це відповідальність від, перед малою батьківщиною своєю. До мене приходили е, мої однокласники, мої там родичі, знайомі батьків, мами. Ми спілкувались, і уявіть собі, ну я дивився в очі і е, я мав просто ще додаткову відповідальність, тому що розвиток Луганської області – це важко. Бюджет один з найгірших в країні, частина території окупована, постійно йдуть бойові дії.
А все ж таки ми вийшли по великому будівництву на третє місце в країні в цілому два роки поспіль.
Угу. Яким тепер бачите розвиток Луганщини після перемоги? Ну, як на мене, для нас завдання номер один – звільнити всі території і всю Луганську область, зокрема й ту, яка була вісім років під окупацією. І ми розуміємо, що там, можливо, ситуація геть інша, ніж на окупованих територіях ось-ось.
Знаєте, я вам скажу, що кожний львів'янин, кожен, я не знаю, закарпатець, житель Івано-Франківської області, Рівненської, немає різниці. Кожна область, кожен українець хоче, щоб ми на Луганщині підняли український прапор над Луганськом. Тому що це буде говорити про що? Про те, що ми перемогли. Розвиток це вже, напевно, не стільки буде просто розвитком, а це відновлення, відбудова з нуля, тому що, ну, я бачив на власні очі, що російська армія зробила з нашими містами. Деякі міста настільки знищені, що треба відбудовувати їх з нуля. Якщо окупанти так, готовий, і в будь-який момент, як тільки, слава Богу, ми вже от той час настане для нас, для, для всіх, що почнеться деокупація, ми вже навіть певний такий план, ми розуміємо, що буде в першу чергу робити, що в другу, що в третю.
Ви готові до цього?
Тобто ми готові. Більш того, ми вже проводимо такі перемовини, так попередні, але вони не завчасні. Ми не будемо домовлятись про щось е, після деокупації. В нас все готово. Як тільки деокупація буде проходити, ми одразу будемо заходити на наші, е, на нашу територію, на нашу українську Луганщину і вже починати перші кроки до відбудови.
Чи можемо ми зараз говорити, принаймні, що має бути кроком номер один після деокупації Луганщини чи після початку деокупації?
Дуже простий крок, дуже важкий і дуже зрозумілий – це розмінування. Справа в тому, що якщо взяти, до прикладу, ту війну, яка проходила в Хорватії, ну от в дев'яностих роках, то зараз я спілкувався з послами, і вони кажуть, що більше десяти років вони розмінували свою територію. Така щільність вогню, яку на себе прийняла Луганщина, стільки обстрілів, стільки от робила постійно російська армія, не було такого на жодній території.
Але я впевнена, що ми зробимо це разом, тому що це а, пріоритет для всіх українців, не тільки для жителів Луганської області чи переселенців з Луганської області, це пріоритет для всіх українців, щоб Луганщина була квітучою, незалежною і сильною. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.